Пиріг колотяник на каналі Витрибеньки. Це щось на зразок оладків колотяників, але у вигляді пирога. Зручність приготування цього пирога полягає у тому, що міксер не потрібний, ми всі інгредієнти просто переколочуємо. Спочатку ми вимішуємо цукор та яйця, потім додаємо кефір або кисле молоко і сюди ж всипаємо соду. Знову все переколочуємо. І у нас сода починає активуватися. Ось такі бульбашки утворюються. І далі після цього додаємо олію і знову все вимішуємо. Ви бачите, що сама назва пирога свідчить про те, що його просто необхідно заколотити. Далі ми починаємо всипати борошна. Його може бути більше або менше від вказаної кількості. Слідкуйте за тим, що тісто має бути густеньке, навіть густіше, ніж сметана, тобто не таке, як на бісквіт, а ще трішечки густіше. Ось такої консистенції тісто повинно бути, адже коли ми вкидаємо ягоди, вони досить соковиті і тісто починає ріднути. Висипаємо у форму, змащену олією та притрушену борошном, а зверху ми починаємо викладати ягоди. У мене це вишні та черешні. Орієнтуйтеся при випічці на свою духовку. Я випікала при температурі 180 градусів близько 1 години. У мене досить довго не пропікався верх, але потім він пропікся і пиріг вийшов дійсно смачний. Ось такий вигляд має вже спечений пиріг. Направду готується досить просто, адже необхідно лише все заколотити, а виходить дуже смачно. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Дякую, що дивитесь українське.